Графік коди долі складається із ліній долі, волі, сили, кар'єри та удачі. Побудувати лінії долі та волі, а також їх спільний графік долі та волі ми можемо декількома способами. Перший – це взяти просто дошку і намалювати на ній вісь координат, розмітити 9 поділок із відмітками з циклом 12 років. Це буде 12, 24, 36, 48, 60, 72. І тут пронумеруємо. І будуємо числовий ряд. Перше число завжди на осі, у мене це 5. Наступне це 3, це в 12 років. Наступне 7. Наступне 5, 5, 5 і 2. І ось ми отримуємо лінію долі. Щоб побудувати лінію волі, нам теж потрібна вісь з відмітками. Теж 12-літній цикл. І так само перше число завжди на осі, в мене це 5, далі 3, далі 9, далі 5, 4, 3, 2. І отримуємо лінію волі. Як бачимо, лінії нерівні, все від руки і все приблизно. Тут пунктирчиком ми можемо собі відзначити, щоб краще було видно, яка точка за скільки років відповідає.
І щоб побачити графік долі та волі разом, наприклад, ще раз малюємо графік для лінії долі і домальовуємо до нього лінію волі. Як бачимо, відрізок 5-3 у нас повторюється, тобто він має визначне значення. Я його більш наведу. Далі воля йде до дев'яточки. Я пунктирчиком тут проведу до 9 і повертається до 5. Ця точка, ось куди ми приходимо, теж має важливе значення, як і ці відрізки. Далі спускається в 4, 3 та 2. Ось знову повторюється точка. Таким чином ми отримуємо графік долі та волі, де визначне мають значення відрізок 5-3, точка 5 у 36 років і до 72 років точка 2. Проміжні у нас 7, 9, 5, акцент на п'ятірці, 4, 3. І перейдемо до наступного способу побудови. Більш точний спосіб, але й більш клопіткий – це намалювати лінії від руки. Беремо листочок у клітинку і дуже уважно прослідкуйте, як ми відмічаємо на осі відмітки. Ми їх малюємо через дві клітинки. Я відступаю далі, бо це ознайомче відео, а ви собі пишіть з краю листочка. Чому важливо саме через дві клітинки малювати? Тому що у нас буде ще одна вісь на цій, я її окремо винесу. Це будуть типи мислення, і в них поділки будуть через три клітинки. Всього існує 6 типів мислення за системою Олександрова. Це буде та ж сама вісь, але з іншими відмітками, і теж ми будемо дивитися, як вони пересікаються із лініями. Далі, що нам важливо, щоб побудувати лінію долі та лінію волі. Кожна клітинка – це один рік. І пам'ятаємо, що цикл у нас 12 років, тому рахуємо. 12 років, 24 роки, 36 років, 48 років. І далі. Будуємо лінії долі, вона у нас синя. 5, 3, 7, 5, 5. І далі буде рівно 5, тому я продовжу. Поєднуємо. Лінія волі – це 5, 3, 9, 5, 4 і піде вниз. Таким чином ми отримуємо подвійний відрізок. Плавно йде вниз, тому одна лінія. І ще один спосіб, дуже швидкий та точний, це побудувати лінії та спільний графік у комп'ютерній програмі в Excel або Word. Відкриваємо програму, переходимо на вкладку «Вставка діаграма», обираємо тип діаграми, графік, наприклад, з маркерами та накопиченнями. Натискаємо ОК. З'являється діаграма без назв. Щоб змінити, нам потрібно натиснути правою кнопочкою по графіку і обрати «Змінити дані». У нас з'являється табличка з Excel, і тут нам потрібно її заповнити. Зверху ми пишемо «Лінія долі», збоку замість категорій пишемо вік 0, 12, 24, 36, 48, 60, 72. У стовпчику долі по порядку прописуємо числовий ряд. У мене це 5, 3, 7, 5, 5, 5, 2. Закриваємо вкладку з Excel і бачимо, що наш графік змінився. Ми вже можемо побачити, який він. Можемо додати зверху назву, відредагувати доля. Та для зручності можемо ще змінити вісь, адже вона в нас до 9. Ось тут ми бачимо до 8. Клацаємо на вісь, у нас з'являється Формат осі збоку, пунктики, і ми вписуємо значення. Мінімум 0, максимум 9. Виходимо, і в нас з'являється 9 відміток. Ми можемо змінити тип діаграми зверху в стилях. Вибирайте на свій смак і отримуємо гарний побудований графік. Розмір шрифту ви теж можете змінити, збільшити його, відформатувати, як вам до вподоби. Лінію волі буде побудувати ще простіше, адже у вас вже є побудована лінія долі, відформатована так, як вам подобається, просто копіюйте цю діаграму, вставляйте далі у документі на вільному місці, відкриваємо знову ж таки правою кнопочкою, щоб змінити дані. Зверху пишемо замість долі воля і вписуємо числовий ряд у стовпчик. Виходимо, бачимо, що лінія побудована. Можете змінити і колір, це клацнути треба по лінії, і з правого боку з'являється меню, де ви обираєте колір лінії. Все готово. Все, що нам залишилось, це тільки їх об'єднати. Знову ж таки, копіюємо лінію долі, вже в нас одна лінія побудована, і нам потрібно тільки додати ще одну лінію. Тому ми беремо правою кнопочкою знову «Змінити дані», розширюємо наше поле, тягнемо курсором, щоб в нас з'явилося два стовпчики, дописуємо зверху воля і прописуємо числовий ряд волі з першого числа до останнього. Виходимо, бачимо, що у нас з'явилось тепер дві лінії. Якщо кольори у вас інші, ви можете їх змінити, клацнувши на лінію і з правого боку обравши колір. І тепер, що саме головне, відмітити, які точки повторюються. У нас це 5, 3, 5 та 2. Я їх відмічаю зірочками. Вставка, символ, зірочка і просто копіюю потім. Таким чином ви візуально вже бачите, вони більш виражені, які особливі періоди у вашому житті. Ось так. Додамо ще вісь, щоб було більш наочно. Ось наш готовий графік.